Назвав свою проповідь «Мир Божий». Мир Божий. Знаєте, дорогі брати і сестри, дуже часто люди от ходять до церкви і вони читають Слово Боже, і для них це як казка. Вони не відчувають в своєму житті всього цього. Чим мир Божий відрізняється від миру, просто миру людського? От, наприклад, хіба людина невіруюча, в неї не може, не може бути миру в серці? Може бути. Але мир Божий, він не залежить від зовнішніх обставин. Зовсім не залежить, дорогі брати і сестри. Чим більше в нас Христа, тим більше цього миру. Наприклад, якщо ви скажете, а якщо смерть? От Перша апостольська церква і наші старші брати, знаєте, люди йшли на смерть з посмішкою на лиці. Вони йшли на смерть з посмішкою не тому, що вони намалювали її і натягнули. Дійсно, вони радували, що не вмирають за Христа. І це збагнути розумом неможливо. Тому і мир Божий, він превище нашого розуму. Він превище розуму. Розум каже все. Людина повинна боятися, а Дух Божий дає всередині такий мир, який превище нашого розуму. Приклад, давайте подивимося приклад миру Божого. Мир Божий є також складовою Царства Божого. Царство Боже – це не питво, не їжа, але праведність, мир і радість у Святому Дусі. Дії дванадцять один. Тут говориться про приклад про апостола Петра. В той час цар Ірод підняв руки на декотрих з церкви, щоб заподіяти їм зло, і мечем убив Якова, брата Івана. І побачивши, що це подобається юдеям, він взяв і Петра. Тоді були дні опрісноків. І, схопивши його, посадив у в'язницю і наказав чотирьом четвіркам воїнів стерегти його, маючи на увазі після Пасхи вивести його до народу. Петра стерегли у в'язниці, а церква ревно молилася за нього Богу. Коли ж Ірод хотів вивести його, Петро спав у ту ніч між двома воїнами, закутий двома ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. Ну, ми знаємо, що було далі. Далі з'явився ангел Господній прямо всередині в'язниці, і з нього спали всі кайдани, і він його вивів. Двері відчинилися, він його вивів. Але, дивіться, його стерегли шістнадцять людей, чотири четвірки. Він всередині був закутий кайданами, закрита решітка, і знаружі також його стерегли. І ви знаєте, цих шістнадцять воїнів, їх Ірод стратив. Він не міг повірити, що хтось прийшов, його вивів. І він, скоріше всього, подумав, що їх підкупили. От. І дивіться, написано, що він спав. Він спав.
Апостол Яків, якого стратили, брат Іван та Петро – це найближчі учні Ісуса Христа. Це ті, яких Він брав на гору, коли Він перед ними преобразився. Він брав саме цих трьох учнів. Це найближчі учні. І от Якова відрубали йому голову. І Ірод побачив, що це подобається всім, і він взяв ще Петра, бо він знав, що це стовпи віри християнської. І знаєте, Петро, то, хтось каже, що Петро знав, що йому Ісус сказав, що коли ти зістаришся, тоді тебе поведуть. І він вірив, що він ще був не старий, якби. Знаєте, це так легко говорить нам. А коли ти сидиш у темниці, коли тебе так стережуть, і коли ти бачиш, що перед тобою твого товариша відрубали голову, я думаю, це не так легко все, на це все дивитися. Але він спав. Знаючи, що на ранок його виведуть і будуть йому голову рубати. Він спав. Це той мир, котрий перевищує всякого розуму. Знаєте, в нашому житті може щось таке статися, ми вже не спимо ночі. А тут людини на ранок рубають голову, а він спить. Це просто я вам показую приклад миру Божого, який вище всякого нашого розуму. На чому ґрунтується мир Божий? Звідки він береться і хто його дає? Дорогі брати і сестри, хто є князь миру, цар миру? Ісус Христос. Там написано, що дитя народилося нам, і там перечисляється, що Він є, що Він і батько вічності, і князь миру. Мається на увазі миру, який є в нашому серці. Іншими словами, чим більше в нас Христа, тим більше всередині нас миру, спокою. Коли Ісус є в серці, Він дає всередині мир. Коли Ісус є в нашій сім'ї, в сім'ї нашій буде мир. Коли Ісус є в країні, коли люди Його поважають і прикликають, мир приходить у країну. Так завжди буває. Давайте підсумуємо, де береться мир Божий. Він приходить через покаяння, коли в серці народжується князь миру та глибокі відносини з Богом. Це молитва, це Слово Боже. Я хочу сказати за новини, які ми дивимося, дорогі брати і сестри. Знаєте, зараз багато таких поганих новин кругом нас. Ви скажете, ми ж повинні знати, що робиться в країні. Так, повинні. Але знаєте, для того, щоб знати, що робиться в країні, достатньо десять хвилин подивитись новини. Але коли ми сидимо зрання до вечора і дивимося їх, ми цим наповнюємося. І всередині миру не буде. Оці всі новини, вони витіснять звідти все. І ви не будете спати по ночам і жахатися. Тому треба більше молитись, читати Слово Боже. А новини ми можемо подивитися. Але, брати мої сестри, не цілий день.
Щоб мати мир і бути впевнений у своїй долі, дуже важливо розуміти, в кого ми віримо, дорогі брати і сестри. Чому я це кажу? Я це не раз казав і кажу, тому що сам Христос наголошував на цьому. Наприклад, велике доручення Христа. Пам'ятаєте, що Христос каже? Він каже, дана мені всяка влада на небі, на землі. І так, ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я навчив вас, і виконувати. Дорогі брати і сестри, навіщо Ісус каже, дана мені всяка влада на небі, на землі, перед тим, як Він посилає? Для того, щоб ми зрозуміли, що Ісус не каже, ідіть і там якось буде. Він каже, я посилаю вас з моєю владою. У Ісуса є абсолютна влада. І далі Він каже, якщо ми будемо виконувати Його волю, це я з вами до кінця, до приходу, до Його приходу. Яку владу має Бог? Давайте коротко. Перше, Він творець і вседержитель. Він все створив і по Його волі все стоїть донині. І влада, і сила на небі, на землі, ним створення і для нього. Він творець, все із нього. Знаєте, спочатку був Бог і не було нічого. І все створено із нього, через нього і ради нього, дорогі брати і сестри. Він є творець. Все, що ми бачимо і не бачимо, духовний світ і е, світ е, тілесний, все створено Господом. Бог контролює все. Написано Єремії три тридцять сім. І хто це говорить, і те буває, чому Господь не повелів бути? Чи не з уст Всевишнього приходить біда та добро? Дорогі брати і сестри, Бог контролює все. Ісус Христос каже, не одна пташка не може впасти на землю без Його волі. Написано Псалом вісімдесят дев'ять чотири. «Бо в очах твоїх, Господи, тисяча літ, немов день вчорашній, який проминув, як сторожа нічна». І тут говориться, що тисяча років наперед Бог бачить, так, як ми бачимо день, який вже пройшов. І як сторожа нічна, ніщо не може пройти повз нього непоміченим, ніщо не може статися, дорогі брати і сестри. Ми розуміємо, багато горя є, але Бог казав, Ісус Христос сказав, що будуть війни, глади, мори, землетруси. Цьому повинно бути, і це буде. І ми не повинні дивуватися. Якби цього всього не було, ми б здивувалися, що в Біблії написано, а його нема. Бо в очах твоїх тисячі літ, немов той день вчорашній, який проминув. Бог є творець історії. Він відкриває, ніхто не закриє. Він закриває, ніхто не відкриє. Він є правда і суд в останній інстанції. Його рішення оскарженню не підлягають, дорогі брати і сестри. Ніхто йому не може противитися. Він каже, моя нарада відбудеться, і все, що я запланував і сказав у Святому Письмі, збудеться до останньої риски.
Ми повинні розуміти, в кого ми увірували. Ісус сказав, вівці мої знають голос мій і йдуть за мною. Хто є Ісус Христос, дорогі брати і сестри? Він є Бог. Я прочитаю Ісая сорок чотири шість. Так говорить Господь, цар Ізраїлів та викупитель його, Господь Саваот, я перший, я останній, нема Бога окрім мене. Дуже коротенький вірш. І в цьому вірші є три атрибути Бога, які він показує. І всі вони відносяться до Ісуса Христа. Перше, він говорить, так говорить Господь, цар Ізраїля. Хто є цар Ізраїля, дорогі брати і сестри? Коли Ісус Христос, ми будемо згадувати скоро, в'їжджав в Єрусалим. Пам'ятаєте? Це Івана дванадцять тринадцять. І люди взяли віття, написане пальмове, вони там стелили одіж йому, як царю. Вийшли назустріч йому, вигукуючи: «Осанна, благословенний той, хто гряде в ім'я Господнє, цар Ізраїля». Вони знали, що на землю прийде Господь, Месія, і він буде царем, він буде царювати. Чому ж вони й думали, що він повалить Рим, і з ним вони будуть царювати? Так от Господь Саваот каже, я цар Ізраїля. А люди кажуть, що Ісус є цар Ізраїля. Бо Господь Саваот, Отець, Син і Дух Святий – це єдиний Бог в трьох іпостасях, дорогі брати і сестри. Ісус є Господь. Далі, над головою Христа розп'ятого було написано «Цар Юдейський», цар Ізраїля. І книжники фарисеї сказали, не кажіть, не пишіть цар Ізраїля, напишіть, він казав, що він цар юдейський. А Пилат сказав, я що написав, то написав. Книжники фарисеї, коли Ісус був розп'ятий, казали, якщо він цар Ізраїлів, нехай зійде з хреста і увіруємо, що він цар Ізраїля. А він дійсно цар Ізраїля. І так ми бачимо, перший атрибут повністю належить Ісусу Христу, Господа Саваота. Другий, та викупитель його Господь Саваот. Викупитель кого? Народу Божого. Викупитель всіх людей, хто повірить. Хто є викупитель на землі? Брати мої сестри, нема іншого викупителя, як Ісус Христос. Він викупив нас не золотом, не сріблом, але своєю дорогоцінною кров'ю. Є єдиний викупитель. Є одне ім'я, яким можна спастись, це Ісус Христос. Нема іншого імені, написаного у Святому Письмі. Не на небі, не на землі, яким можна було спастись. Тільки ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Він є викупитель. І це відноситься знов до Ісуса Христа. І далі Господь Саваот каже, я перший, я останній, нема Бога окрім мене.
Коли на острові, на острові Патмос Іван, до Івана явився Ісус Христос, він впав лицем на землю. І що Ісус Христос сказав? Я є Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. І ми бачимо, всі атрибути Божі, вони є на Ісусі Христі. Бо Він є Господь і Він є Бог. Ми знаємо, в кого ми увірували і за ким ми йдемо, дорогі брати і сестри. Він не просто людина. Да, він був людиною, бо він прийшов виконати те, що не, не змогли виконати Адам і Єва. І він виконав. Він здолав сатану як людина, Бог. Що нам дає це, що ми знаємо, що Ісус є Господь? Перше, Його Слово є да і амінь. Ми знаємо, кожне слово Його є Слово Боже, воно не може бути порушене. У Бога є сила. Давид пише, сказав Господь, і було це двічі, що сила у нього. І у нього милість, брати і сестри. Знаючи, що Ісус є Господь, ми маємо впевненості. Немає сили, що може змінити відношення Христа до гріха. Ми знаємо, що то, що написано в Слові Божому, написано це вічне Євангеліє. Що це означає? Що ці правила, які записані в Святому Письмі, вони будуть і тут, і на небі. Вони незмінні. Знаєте, ця людина може мінятися. То так каже, то так каже, то це подобається, то це подобається. Чорне називати білим, біле чорним. Брати і сестри, в Ісусі Христі ми впевнені. Кожне Його слово – це є да і амінь. Бог завжди, завжди звертається до свого народу з позиції своєї влади і того, що Він є всюди сущий і все контролює. Для того, щоб народ його не боявся. Ісая сорок чотири вісім. «Не бійтеся, не лякайтеся. Хіба здавна я не говорив тобі, не звістив, ви мої свідки, чи є Бог окрім мене? Немає іншої твердині, жодної не знаю». Що таке твердиня? Твердиня – це те, на що людина може спертися, щось тверде. І здавалось би, навпаки, Бог, котрий невидимий, ну яка це твердиня? А Бог каже, ні, немає іншої твердині. Знаєте, де б ми не були, скрізь є Господь, Він наповнює небо і землю, дорогі брати і сестри. Не бійтеся, не лякайтеся. Хіба здавна я не говорив тобі, не звістив. Бог контролює і каже. Ми казали, що Він тисячу років наперед бачить. Як Він бачить? Він не, не гадає. Знаєте, які гадалки на картах гадають? Він не гадає. Він каже, я кажу і роблю. Я кажу через своїх пророків. Він просто народу своєму каже, що він буде робити. Що він, чому він дозволити, дозволить збутися, дорогі брати і сестри?
І він каже, ви мої свідки, ми його свідки, що він є Господь, він є Бог, він є Спаситель і нема Спасителя окрім нього. Чи є Бог окрім мене? Немає іншої твердині, жодної не знаю. В головах у людей дуже багато твердинь, дорогі брати і сестри. На що надіються люди? Дуже багато на що. Вони на силу, на зброю, на рідний, на, на дім, підвал глибокий, наприклад. Ну, люди надіються на щось таке, що можна потримати в руках. А Бог каже, немає іншої твердині. Якщо ми, на що б ми не надіялись, ми можемо надіятися на багато чого, але якщо ми не надіємося на Бога, брати мої сестри, якщо Бог не захистить, не захистить ніхто і ніщо. Ми повинні це розуміти. Притчі вісімнадцять десять написано, ім'я Господнє – міцна башта, до неї втікає праведник і буде безпечний. Маєток багатого, укріплене місто його, як високий мур в уяві його. І тут Господь ну, спеціально робить протиставлення, Він розділяє це. Для чого я кажу, що спеціально? Знаєте, якщо ми християни, це не значить, що ми не повинні дбати про свою безпеку. Повинні. Але Бог тут розділяє, щоб ми побачили, що як Він не захистить, не допоможе ніхто. Єдиний захист – це ім'я Господа. Що означає ім'я Господа? Знаєте, є свідки Єгови, от вони кажуть, там треба ім'я Господа, вони взяли одне з імен Господа Єгова, і вони ходять і повторяють його там тисячу раз. Брати мої сестри, це не допоможе. Якщо ми знаємо ім'я Господа нашого Ісуса Христа, це не допоможе. Що означає ім'я Господа? Це коли я Його знаю, і Він мене знає, коли в мене є відношення з Ним, дорогі брати і сестри. Пам'ятаєте, в діяннях семеро синів юдейського первосвященника Скеви захотіли вигнати біса содержимого. І вони сказали, іменем Ісуса Христа, який проповідує Павло, по-моєму, там. І написано, що цей нечистий дух таку силу над ними взяв, над сімома, що вони побиті й голі вискочили. Чому? Вони ж сказали ім'я Ісуса Христа. Але Христос їх не знає, дорогі брати і сестри. Ну давайте такий приклад. От ми знаємо ім'я нашого президента, багато хто знає. Що може президент зробити в Україні? Я думаю, дуже багато чого він може. Але чи допоможе він мені, якщо я знаю його ім'я? Ні, бо він мене не знає. Я не можу до нього не позвонити, не сказати нічого. Та те ж саме з Богом. Якщо я знаю ім'я, але він мене не знає, як Господь сказав, багато хто в той час каже, Господі, в той день, не від Твого імені ми пророкували і творили багато чуд. І що Господь сказав? Я вас ніколи не знав, відійдіть від мене всі ті, що робили неправду. І ці люди були в церкві.
Тому ми повинні знати Ісуса Христа, мати з Ним відносини. І тоді Його ім'я – це крепка башта, в яку ми ховаємося. На що надіються язичники? Написано, маєток багатого, укріплене місто його, як високий мур в уяві його. Що значить в уяві його? Що він думає, що його захистить це, а Бог каже, ні, воно не захистить. Це високий мур, дім з підвалом, охорона, зброя, гроші, сила, людська сила. Є його захистом, брати мої сестри. А Бог каже, що цей захист тільки в його уяві, омана, марево. Якщо Бог не захистить, не захистить ніхто. Дорогі брати і сестри, але ще хочу повторити, коня готують до бою, але перемога від Бога. Тобто ми не можемо сказати, що ми сядемо, наш Бог захистить і не спокушуйте Господа Бога свого. Ми повинні, якщо є повітряна тривога, це не означає, я от дитя Боже, я вийду, я нічого не боюся. Ні, не спокушуйте Господа Бога свого. Ми з своєї сторони повинні все зробити, щоб захистити себе і родину. А те, що ми не можемо, то може Бог. Він захистить. І знову Бог звертається до свого народу з позиції своєї влади, сили та того, що Бог дає владу і силу. Ісая сорок один десять. Бог знов каже, не бійся, бо я з тобою, не бентежся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе, допоможу тобі, підтримаю тебе правицею правди моєї. Ось у соромі та ганьбі залишаться всі роздратовані проти тебе, стануть нічим та загинуть твої супротивники. І тут Бог знов каже, не бійся. На чому ґрунтується не бійся? Воно не просто висить у повітрі. Він каже, бо я з тобою. Це як Господь сказав Мойсею, іди виведи народ мій з Єгипту. І Мойсей каже, я хто такий? І він правду каже, хто ми такі? Знаєте, як пар над землею наше життя. І Бог йому каже, я буду з тобою. От коли ми чуємо такі слова, брати і сестри, тут виростають крила. Тут ти можеш уже і гори переставляти по волі Божій. Я Бог, твій Бог. Він мій Бог, а я його син або його дочка, дорогі брати і сестри. Коли ми є з ним в відносинах, він наш Бог, він захистить, він проведе. Це Христос всередині нас. Бо я Бог, твій Бог. Він мене знає особисто. Зміцню тебе, допоможу тобі, підтримую тебе правицею правди моєї. І ми бачимо, що Бог тут ніде не посилається ні на кого, ні на що. Ні на кого, ні на що, тільки на себе. Він каже, я зміцню тебе, я допоможу тобі, я підтримую тебе правицею правди своєї. Ось у соромі ганьби залишаться всі роздратовані проти тебе, стануть нічим та загинуть твої супротивники. Це обітниця Божа для дітей Божих, дорогі брати і сестри.
Мир Божий, що вищий від усякого розуму. До Филип'ян Павло пише: радійте в Господі. Ми це вже сьогодні чули. Радійте в Господі завжди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько, ні про що не турбуйтесь. Усьому нехай виявляються Богу ваші бажання молитвою, проханням, з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Радійте завжди в Господі. Знаєте, ви скажете, як ми можемо радіти, коли війна? Це правда, брати і сестри, це не та радість. Радість в Господі – це не то, що людина ходить і сміється. Це всередині торжество перемоги нашого Господа над адом і смертю, над, над пітьмою, дорогі брати і сестри. Це мир Божий всередині, це Царство Боже. Ми казали, не питво, не їжа, а праведність, мир і радість. Це відчуття торжества всередині вас. Розумієте? Це, це треба відчути, дорогі брати і сестри. Це так, ніби, ніби ти на крилах літаєш. Це не то, що ти ходиш і смієшся. Ні. Це піднесення дуже велике в Господі. І це не залежить від зовнішніх обставин, коли ми маємо тісні відносини з Богом. Це ж Павло дуже багато цих слів писав е, з, е, з ями, з тюрми, дорогі брати і сестри. І він каже, радійте, завжди радійте. Це стан душі, блаженства, дорогі брати і сестри. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Наша поведінка повинна бути помітною не тільки в церкві, але поза церквою, на роботі, вдома, кругом. Якщо Христос нас, наша поведінка, наш характер, він повинен бути. Ми не повинні, у Бога нема, Бог не дивиться на лице, дорогі брати і сестри. Ми повинні бути справедливими. Ми повинні до всіх людей відноситись однаково. Ні про що не турбуйтесь, в усьому нехай виявляється Богу ваше бажання молитвою, проханням, з подякою. Це відносини з Богом. Це відносини з Богом, молитвою, проханням з подякою, славити Бога, дякувати Йому. І тоді, коли будуть відносини з Богом, мир Божий, що вище від усякого розуму, збереже серця наші і наші думки у Христі Ісусі. Мир Божий, що вище від усякого розуму, це Царство Боже всередині нас, дорогі брати і сестри. І так, ми підводимо якби підсумок, щоб Божий мир перебував в нашому серці, нам потрібні близькі відносини з Богом, нам потрібен Ісус. А це досягається через Слово Боже і молитва. Служіння Богу, дорогі брати і сестри, нічого нового ми не придумаємо. Це є хліб для нашої душі, для нашого духа.
Матвія одинадцять двадцять сім. Ісус каже, і ми знову приходимо до того, що Ісус завжди каже про свою владу перед тим, як щось нам казати. Ісус каже, передав мені все Отець мій, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, крім Сина, та кому Син хоче відкрити. Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе, навчіться від мене, бо я лагідний та покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ж ярмо моє любе і тягар мій легкий. Я майже всі свої проповіді закінчую цим віршем, дорогі брати і сестри. Бо це вірш, можна, є золотий вірш, знаєте, Євангелія, де Бог каже, так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. І цей вірш, коли Бог каже, прийдіть до мене. Його не можна нічим замінити. Ісус каже, прийдіть до мене. Перше Він каже, все передав мені Отець. Ви розумієте, що таке все? І не дав, а передав все. В одній руці знаходиться і милість, і суд. У нього ключі ада і смерті, а ключі від Царства Божого він передав церкві. Це Боже Святе Письмо, дорогі брати і сестри, яке ми несемо людям і які спасаються через нього. Все передав Отець мені. Ніхто не знає Сина, тільки Отець. І Отця не знає ніхто, тільки Син. І кому Син хоче відкрити. Не можна пізнати Бога, минуючи самого Бога, Ісуса Христа, дорогі брати і сестри. Пізнаючи Христа, ми пізнаємо Бога. Прийдіть до мене всі знеможені, обтяжені, і я заспокою вас. Тільки Ісус може заспокоїти наші серця і душі. І далі Він каже, візьміть ярмо моє на себе, навчіться від мене, бо я лагідний та покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим. Навчіться від Бога лагідності, кротості і смирінню, дорогі брати і сестри. Без цього мир Божий не прийде в наші серця. Ярмо Боже, знаєте, тут важко сказати, хтось вважає, що ми повинні впрягтися в ярмо разом з Ісусом Христом, щоб нести служіння спасіння людей. Я думаю, що ярмо для Бога – це Його любов. Коли ми бачимо наших дітей, які гинуть, ми не можемо спати по ночам. Це нас тяготить. Чого? Це нас тяготить, це ярмо наше. І от Бог, коли бачить цей світ, іде в пекло, Він віддав свого Сина, Він все зробив для спасіння, а люди не приймають його. Це ярмо. І Він каже, візьміть це ярмо, йдіть, проповідуйте Слово Боже, спасайте цей світ. І знайдете спокій душам вашим. А цей спокій буде давати Христос, коли ми будемо всередині нас, коли ми будемо виконувати Його волю, як ми сьогодні чули, благу, угодну, досконалу.
Дорогі брати і сестри, дуже багато людей зараз вмирають від страху. Не від, навіть не від снарядів. Ми знаємо, дуже багато гине від, від куль, від снарядів. Але ви знаєте, інфаркти, інсульти, і цукрові діабети – це все потрясіння, це все страх Божий. Дуже багато людей, на землі мільйони, якщо не більше, вмирають від цього. І вмирають від страху, саме від страху. І тому Христос призиває, прийдіть до мене, і я вас заспокою. Ви будете мати мир в серце. Знаєте, всі хвороби, і навіть вже врачі кажуть, починаються від чого? Від нервів. А нерви звідки беруться? То, що всередині в нас все бушує. Так от мир Божий, він превище всякого розуму. Нам треба бігти до Ісуса Христа. Він заспокоїть, Він дасть надію, Він наповнить наше серце і думки життя своїм миром, який превище всякого розуму. Ми будемо молитися. Хай Бог благословить нас, щоб в ці тяжкі часи ми менше дивились новин, менше дивилися, а більше молилися, читали Слово Божого, перебували у мирі Божому.